Привіт! Сьогодні школа «Мої обрії» готує український борщ.
Це культурно-освітній захід, який має на меті популяризацію української кухні.
Доброго дня! Мене звати Максим Поплавський, я шеф-кухар ресторану Біфінкейк. Я працюю шеф-кухарем вже дев'ять років.
А з чого потрібно розпочати готувати борщ?
Щоб приготувати борщ, нам знадобиться картопля, буряк та морква, яку потрібно запекти попередньо. Коли вода закипіла, ми додаємо інгредієнти до нашої води. Спочатку картоплю, потім ми туди закидаємо наші ребра, потім копчені груші. І унікальність полягає в тому, що ми не використовуємо зажарку. Немає жиру, він як healthy food. Ми додаємо туди зелені консервовані томати. Копчені груші дадуть смаку копченості і справді як приготований борщ на багатті. Також ми додамо туди квасолю, білу та червону. Звісно, в кінці ми додаємо часник та зелень.
Сьогодні усі діти ліцею «Мої обрії» готують український борщ. Для початку учні старшої школи набрали джерельної свіжої води.
Наші першокласники вже взяли один із інгредієнтів, а саме квасоля.
Получити та перебрати вміють наші ручки найменших дітей.
Борщ не просто звична страва, вітамінний скарб. В нім капуста, білоглава, перчики, буряк. Тут квасоля.
Картопля – це овоч, який в народі називають другим хлібом. Це одна із найважливіших е, продовольчих е, культур у світі.
Зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Тут і м'ясо, і картопля, це не кислі щі, бо у нас часник, цибуля дружать у борщі.
Тож наші третєкласники вже нарізають один із найважливіших інгредієнтів.
Женаюся, кажуть, не дарма. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській.
Унікальність нашого рецепту – це те, що усі овочі попередньо перед варкою запікаються.
Тому усі вітаміни зберігаються всередині. Мої обрії за здорове харчування. Правильне приготування інгредієнтів має дуже велике значення для смаку усіма любимої страви.
Соковита та смачна морква.
У мороз і спеку, сніговий дощ, в кожній хаті українській має бути борщ. У мороз і спеку, сніговий дощ, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю.
Також наші учні не забули про капусту.
Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.
Червоним борщем робить головний овоч.
Як ви думаєте, що це? Звісно ж, це буряк.
Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ. Борщику, борщику, зварю тебе в горщику, в кожній хаті українській має бути борщ.
Мої обрії готують унікальний борщ, тому додаємо ще секретні інгредієнти.
Це в'ялені помідори.
Ще одна родзинка нашого унікального борщу – це копчена груша.
Та, звичайно, зелені. Багато зелені.
Даню, що це за гострий аромат?
Це цибуля, яка містить багато корисних речовин та використовується в багатьох стравах.
Яке значення має проведення культурних заходів для шкільної спільноти?
Проведення цих заходів є дуже важливим для зміцнення шкільного духу та спільноти. Свято борщу допомагає нам усвідомити значення традицій та їхнє місце у сучасному світі.
Отож, ми приготували борщ та передаємо челендж далі для сім'ї ресторанів бі ар джі, для тим, хто очолює освіту департаменту міста Хмельницький.
Чекаємо від вас особливого рецепту та приготування нашого українського борщу.